Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Всім привіт! Це початок відео. Дивіться зараз. Всім привіт, друзі! Мене звати Майнкрафтер. Ну, а сьогодні будемо виживати. Да-да-да-да-да, не забудьте, тому що сьогодні виживання. Я забув це про це, но нічого. Оце виживання буде ще краще. Ми будемо виживати на острові біля селища. Щоб не пропустити ні жодного відео, обов'язково ставте дзвіночок. Обов'язково, о, я бачу портали. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропустити ні жодного відео, тому що я буду щодня виставляти. Обов'язково треба знати, що вже в мене Мінікрафт обновився. У мене обновився Мінікрафт. Отже, почали. Отже, 100 днів, не 100 днів, ну, може, звичайне виживання. Ой, треба бути обережним. Вже бачу, селяни працюють. І вже бачу заброшений порталчик. Що в цьому порталі? Аж, ну, яке великі є. Перше виживання не про. Треба обов'язково забрати своє перше. Ну, добре. А тут вже більше нема. Ну, добре. Перше виживання я почну із сіна.
Скільки? Ефективність, незламність, ефективність, ніжний дотик. А у мене кайло на ефективність. Тут плюс голем. Поки поживе один дньок. Потім його будемо рубати. Привіт, голем. І пока, голем. Отже, дві кузні, як завжди. О, що буде? Що буде в першій кузні? О, дві штуки діаманту. О, тут плюс залізний меч, їжа якась. Зараз курочка. Тому що я голодненький. Ну і друга. Що буде в цьому? Подивіться щось. О, якесь щось таке гарненьке. Ну, тепер у мене є статки. Не знаю я, що мені зробити. Коротше, хай буде у мене таке. Такий лутик. Що ще? Звісно ж, треба верстачок. Ну, можна добути трохи каменю, якщо знайду перше залізо, може скрафчу залізні інструменти. І потім підемо в пекло. Анти на цій серії. 20 штук каміння. Може вистачить. У мене навіть кайло. Знаєте, якщо ви ще не знали. Ой, ого. Що золоті предмети там швидко ламаються. Такий факт. Давайте трохи добудемо кругляку і будемо закруглятися. Не будемо вже більше добувати каміння, тому що в мене... А, все. У мене 32 штуки. Вистачить. На якийсь піч, на кам'яні інструменти. Може, на... Гарненька ідея, якщо ви підказали. Надо. Що картопельку? Ну, вони мало дають голоду, тому що... Я вам посаджу селяни. Я картоплю заберу. Всю картоплю. Ну, не кажи, що я крадуть. Це для їжі.
Все, 16 штук картоплі. Ідемо вбивати овечку. Да, давай, давай, давай. Да, давай. Перша шерсть. Перша вовна. Де ми будемо сразу жити? Сразу? Да, отут. Зараз зроблю. О. Зараз. Сіно. Готово. На другому поверсі, як там буде кам'яна підлога. Для того, щоб не йти в шахту. Я зараз пшеницю зроблю, щоб у мене все. В принципі, все. Зараз буду якось. А давайте ми місце. От в мене є. Ні. Де? Єсть. Перше у мене. Ну, добре. Що ж сьогодні буде? Давайте я зараз ламаю. Воно. Добре. Зараз візьму три штучки земельки. Это для голема. Не, я так не про це. Зараз ще буду рубати овечок. Ай. А, там є, господи ты мой. Мене. А скільки я знімаю? Ага, зараз ще 6:50. Не забудьте, моє відео буде прем'єрою, я скину. Давайте почнемо з дерева. Я хочу перше дерево і верстачок. Мені треба по швиденькому добути якісь ресурсики. Ресурсики. Так. В принципе, я тут сделаю. Кто не видел? Кто не видел? Тут еще плюс вугілля. Я не помітив.
Зараз я візьму. У мене є 4 штучки дерева. Можемо зараз крафтити перший верстак. Нові, ну, перші інструменти. Так. Ой, у мене є верстачок. Ставимо верстак. Ставимо, крафтимо піч. Робимо діамантовий меч, хліба побільше. О, ну, зараз ракета. Ну, тобто літак літає. Зараз будемо робити кам'яні інструменти. Виживаю непогано. Забираю верстачок. Ну, особливо беру перше кайло і добуваю таке вугіллячко, щоб потім переплавити, якщо в мене буде залізо. Обов'язково не забудьте підписатися на мене, тому що там скоро буду знімати стрім, якщо ви підпишетесь, і я доб'ю, коли є десь багато підписників. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. Зараз будемо лагодити. Будемо вже скоро ніч. Я не забуду перше правило — не вмерти. Не вмерти. Ну, якщо я вмру, то... Ой, я не туди. То мої речі пропадуть. І мені доведеться заново. Обов'язково, знаєте. Привіт, Големчик. Житель, я тебе знаю, що ти хочеш спадки. Ну, я хочу відбудувати, я хочу зробити свій будиночок. От така у мене такий просторий домик. Так. У мене є 42 штуки. Я зараз, знаєте що? Зараз кушаю трохи хлібчика. Скоро час, я можу зараз закінчувати виживання Майнкрафт. Надіюся, що ми зустрінемось на наступній серії завтра. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити ні жодного відео. А ми, як завжди, прощаємось. Всім пока. Пока-пока. До завтра.